Привіт, друзі! Раді вас бачити на каналі Побутові Хроніки. Сьогодні поговоримо про історію освітлення. Уявіть собі світ без електричної лампочки, де темрява панує після заходу сонця щодня. Наші предки мусили винаходити способи боротьби з цією темрявою протягом тисячоліть існування цивілізації. Перші джерела світла були надзвичайно простими та доступними кожній людині того часу. Звичайна скіпка, просочена смолою або жиром, горіла протягом години чи двох максимум. Якщо вам цікава історія побуту, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Скіпки використовували ще в печерах давні люди багато тисяч років тому назад. Пізніше з'явилися факели, які давали більше світла, але швидко згорали та диміли дуже сильно. У стародавньому Римі багаті патриції використовували свічки з бджолиного воску для освітлення своїх вілл. Прості люди обходилися лучинами із сухої деревини, які втикали у спеціальні тримачі біля вогнища. Напишіть у коментарях, чи знали ви про існування лучин у наших предків раніше. У середньовічній Європі свічки коштували дуже дорого для простих селян і міських ремісників. Один фунт воскових свічок міг коштувати як місячний заробіток чоботаря чи теслі, тому бідні люди робили свічки з тваринного жиру, який називали салом або лоєм. Такі свічки давали тьмяне жовте світло та поширювали по кімнаті неприємний їдкий запах. Багаті купці та аристократи могли дозволити собі воскові свічки з приємним медовим ароматом. Процес виготовлення свічок був досить трудомістким і вимагав спеціальних навичок від майстрів. Сало розтоплювали у великих чанах, потім занурювали туди гніт багато разів підряд. Кожен шар сала мав застигнути перед наступним зануренням. Це займало багато годин роботи. Професійні свічники об'єднувалися у гільдії та охороняли секрети свого ремесла від сторонніх людей. У 17 столітті з'явилася технологія лиття свічок у спеціальних формах для швидшого виробництва. Китовий жир став революцією в освітленні наприкінці 18 століття для багатьох країн. Спермацетовий воск з голови кашалота давав яскраве біле світло без запаху та диму. Одна китова лампа могла освітлювати велику кімнату так само добре, як 10 лойових свічок. Але китобійний промисел був небезпечним, і тисячі моряків гинули у морях щороку постійно. Вартість китового жиру залишалася високою, тому лише заможні сім'ї використовували такі лампи регулярно. Пишіть ваші думки, чи варто було ризикувати життям заради кращого освітлення будинків тоді.
Вогонь залишався головною загрозою для середньовічних міст протягом усієї історії до ХХ століття. Дерев'яні будинки стояли дуже щільно один до одного на вузьких кривих вуличках міста. Одна перекинута свічка могла спалити цілий квартал за декілька годин до самого ранку. Лондонська велика пожежа 1666 року знищила 13 тисяч будинків за 4 дні. У Москві пожежі траплялися так часто, що місто відбудовували десятки разів за його історію. Нічні вартові ходили вуличками з паличками та дзвониками, попереджаючи про пожежі та злодіїв постійно. Спеціальні розпорядження забороняли використання відкритого вогню після настання темряви у багатьох містах Європи. Порушників карали великими штрафами або навіть ув'язненням на термін
декількох місяців тюрми.
Але люди потребували світла для роботи та життя, тому ігнорували ці заборони дуже часто. Розкажіть у коментарях, як ви думаєте, чому люди ризикували всім заради простого світла. Газові лампи з'явилися на початку 19 століття та стали справжнім проривом у технологіях. Вуличне газове освітлення перетворило нічні міста з темних лабіринтів на безпечніші простори для перебування. Проте газ також був небезпечним. Витоки призводили до вибухів та отруєнь мешканців будинків регулярно. Лише винахід електричної лампочки Едісоном у 1879-му остаточно змінив світ. Отже, шлях від скіпки до електричної лампи зайняв тисячі років людської історії та винахідливості. Кожне покоління робило свій внесок у боротьбу з темрявою заради комфорту та безпеки. Ми часто не цінуємо простий натиск вимикача, який дає нам миттєве, яскраве світло. Наші предки платили високу ціну за кожну годину освітлення своїх оселей тваринним життям. Підписуйтесь на канал Побутові Хроніки, ставте лайк та напишіть у коментарях свої висновки сьогодні. Який урок ми можемо винести з цієї історії про цінність звичних нам речей щодня? Дякую за увагу, до нових зустрічей на каналі. Бувайте та бережіть себе завжди.